Вітаю вас на каналі Коло Контролю. Мене звати Євген, і ми продовжуємо працювати зі своєю дихальною системою за методом Стрельнікової. Сьогоднішня вправа – поворот голови. Прекрасна вправа, яка знімає напругу з шиї і активізує нашу дихальну систему. Давайте разом виконаємо цю вправу. Інтенсивний вдих через ніс з одночасним поворотом голови вліво і вправо. Видих ми не контролюємо, він залишається пасивним. Ми робимо 3 кола по 8 вдихів. Приготувались. Вільний вдих-видих. Відпочинок між колами 4-6 секунд. Вдих, видих. Приготувалися і починаємо друге коло. Можете відчути легке запаморочення. Підніміть руки догори, стрясіть руками і запаморочення відійде. Вільний вдих, видих. І починаємо третє коло. Дихання – це джерело енергії та гарного самопочуття. Працюйте зі своїм диханням. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні заняття. Дякую, що були зі мною. До зустрічі. Бережіть себе.